Вітаю! На огляді сорт Sandra. Це сорт ультраранній рахується, італійської селекції. Кущики невеликі самі по собі. На квітконосі одному чотири п'ять ягід. Ну, як бачите, дозрівання нерівномірне. Візьмемо тільки ту, що на сьогодні стигла. Врожайність достатня. Ось така врожайність. Ну, це вже не перша, тому що підмерзла в мене полуниця, вона не накривалася. Має правильну форму. Ось така полуничка. Сорт К С Д короткого світового дня Sandra. Ну що ж, подивимося її вагу. Меншенька шістнадцять, більшенька двадцять шість і вісім. Ну, взагалі Sandra не відноситься до гігантів, але двадцять п'ять-тридцять грам вона має. В тому році я робила огляд і залишила цей сорт в себе. Ну що ж, подивимося, яка вона всередині, і скуштуємо її. Хоча, бачите, ще кінчик не дозрівший, але в нас дуже сильні проливні дощі. Ось перший день, коли я пам'ятаю, взагалі сонечко вийшло. Не знаю, наскільки воно вийшло, тому вирішила зняти огляд. Так, давайте спробуємо цю. Запах середній, полуничний. Всередині має трішки пустоту. Зараз подивимося іншу ягідку, чи є пустота. Теж є пустота. З таким малюночком. Досить щільна, досить щільна, але соковита. Бачите самі. Враховуючи, що вона вже днів десять лежить при дощі, хочу спробувати її на смак.
Дуже ароматна, достойний сорт, не дарма його вирощують багато фермерів, тому що вона підійде для транспортування, але всередині вона не є дубова. Вона така з плотніших ягід, має досить гармонійний смак. Кислота є, але в такій меншій кількості відчувається. Післясмак дуже приємний. Ягода достойна для того, щоб мати її в себе на ділянці, хто полюбляє ультраранні сорти. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша.